Привіт, шановний глядач і вельмишановний підписник. Сьогоднішнє відео продовжить тему організаційних робіт на моєму кролячому господарстві. Широко відкривай очі, налаштовуй вушні раковини, можеш зморщити лоба і гайда. Поштовхом до створення цього блокбастеру стала реакція однієї клієнтки, яка купувала у мене кроличку, і якій я дав можливість краєм ока глянути на мою ферму. До речі, підписник та глядач, твій коментар під цим відео також може бути приводом, темою для створення чергового ролику. Що тебе цікавить? Пиши, будь активнішим. Так от, заходить вона на ферму і каже: у вас на кожній кліточці своя бірка, а на деяких бачу навіть і по дві. А що ви там пишете на них? Ну от і все, сформувалась тема для відео. Моя ж репліка у відповідь була такою. На бірочці кролівник фіксує інформацію про кролика, яка потрібна йому для того, щоб максимально швидко прийняти рішення в тій чи іншій ситуації. Тому вважаю, що така собі база даних на бірочці повинна бути на кожного кролика. Розглянемо на прикладі і давайте створимо бірочку е, самочки. Ви купили самочку і потрібно зафіксувати по ній інформацію. Для цього я використовую ось такі частинки з пластикової вагонки. На них добре писати фломастером чи маркером, а стирати написане розчинником. Повернемося до кролички. Раджу кроликів-кроличок називати своєю буквою. Однією. Імена, по-перше, довше писати, а по-друге, це зайве. Ви прив'язуєтесь до якоїсь особини, а коли прийде час Ікс, важко буде з нею розлучатися. Так от, по кроличці позначаємо буквою А. В куточку пишу її день народження. В нижньому куті я пишу М і Г. Це коли були зроблені прививочки від М-міксоматозу, Г геморагічної хвороби. Всередині я залишаю місце. Коли кроличка досягне віку для того, щоб стати матір'ю, я обираю їй жениха. Це повинен бути не брат і не батько.
Е, раджу подивитися відео про інбридинг. Е, посилання в куточку буде. От зараз отут. Ну, наприклад, під кроличку А е, беремо кролика К. Якщо кроличка в охоті і спарувалася двічі або тричі, е, я всередину пишу дату, коли планується окрол, народження кроленят. Дзінь-дзінь відбувся шістнадцятого нуль другого двадцять п'ятого року. В бірочку посередині я записую шістнадцятого нуль третього і букву жениха, в нашому випадку К. Інколи, по невідомим мені причинам, тралі-валі відбуваються один раз. І все, кроличка не підпускає кроля до себе. Або така ситуація, ніби щось і було, а ніби і ні. Тоді поряд е, з буквою К я ставлю три знаки питання. Це означає, що потрібно перевірити цю кролицю. Можливо, буде так, що вона не спарована. Якщо ж замість знаків питання я ставлю знаки оклику, це для мене означає, що кроличка вже повела себе попередньо колись там погано, розкидала кроленят, погано годує, гризе кроленят, мало наводить кроленят і так далі і тому подібне. Ну, вона вже проштрафилась. І якщо таке повторюється знову, то вже без жодних роздумів роблю з неї основне блюдо та прикрашаю гарніром. У самців простіше. Я записую букву К, день народження і коли були прививки М і Г. Тепер трішечки про бірку кроленят. Як тільки вони народилися, я завожу на них свою базу і прикріпляю поряд з маминою. У цій бірочці позначаю К А. Кролик К плюс самочка А. Буква кролика, в нашому випадку К, завжди перша. У мене на фермі патріархат. Потім фіксую день народження. Можу зробити позначку М або Р. Перша М е, може означати, що вони, коли виростуть, йдуть на м'ясо. Друге, що на ремонт, з яких я можу відібрати кроликів або кроличок, які продам для розведення або ж залишу собі для збільшення поголів'я та заміни батьківського стада.
Далі до знайомих нам М Г, е, прививочки від хвороб, додаю ще К. Е, це пропойка від кокцидіозу. Ці позначки залишаються пустими цілий місяць. Кроленята ростуть, а вже після тридцятиденного віку я починаю вакцинувати та пропоювати вухатих та вносити на пластикову бірку відмітки про те, коли була зроблена та чи інша процедура. Кроликів, які підросли та були відлучені від матері, я розділяю по кліткам самців в одну, е, і позначаю, та самочок в іншу, та позначаю. Є в мене і клітки, на яких немає жодних бірочок. Це означає, що мешканці цих кліток перші під забій, і вони вже готують собі заповіт. Звісно, всю важливу та корисну інформацію на бірочках не вмістити, тому для цього у кролівника повинен бути ще і журнал-помічник, в якому господар помічає, скільки окролів було в тієї чи іншої кролички, яка кількість кроленят була при народженні та яка кількість кроленят вийшла з гнізда, та інші дані, які потрібні кролівнику. На цьому буду закінчувати відео. Я планував розказати, кого з ким парувати в своєму кролячому господарстві, але ця інтимна тема може затягнутися, тому вирішив перенести її до наступного відео. Зараз затравлю анекдот і після цього буду закруглятися, щоб не забирати твій дорогоцінний час. Отже, розмова двох. А чому ти тільки хом'яків тримаєш? Завів би кроликів. Та пробував, але за ними не вслідиш. Тільки відвернешся на секунду. Зразу метушня, шурхіт, повертаєшся, так і є. Захекані, вже лежать, курять. Всім миру, добра та достатку. Бувайте!